Вітання всім, це проєкт «Інсайт», і сьогодні говоримо про розвиток безбар'єрного простору у Вінниці, і допоможе нам розібратися в цій темі Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
Галина Дяченко, голова Вінницької обласної організації Українського товариства глухих. Вітаю вас, пані Галино.
Доброго дня.
І допоможе нам збільшити нашу аудиторію перекладачка жестової мови Марина Нікітіна, ви її бачите на екранах. Отже, перше питання. Відповідно до міської програми розвитку безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади на 2024-2027 роки, які головні принципи безбар'єрності впроваджуються у Вінниці для людей з інвалідністю?
На сьогоднішній день дійсно в нас в нашій громаді діє дана програма. Вона базується на 6 ключових напрямках безбар'єрності. Хочу нагадати, це інформаційна, фізична, економічна, освітня, суспільна, громадянська, цифрова. Вони всі базуються згідно національної стратегії із розвитку безбар'єрного простору в Україні до 2030 року. Тому і за основу ми взяли якраз ці всі загальні 6 напрямків, щоб спрямовувати її на розвиток нашої громади.
Ну, ми якось звикли, що Вінниця має десь чомусь лідирувати, так, обов'язково.
Так.
От як в цьому плані, на якому ми місці, можна сказати, яка в нас ситуація із покращенням, поступом безбар'єрності?
Дійсно, ми в напрямку безбар'єрності більш так активно почали працювати ще з 2006 року, коли наша вінничанка, наша громадська діячка Раїса Панасюк, перепрошую, долучилася до цього питання, звернулася на той час до міського голови і почала просувати ці питання і привертати увагу до них. Тоді і створювалися відповідні комунальні заклади, які сприяли цьому розвитку, і потім дуже багато було різних служб, які допомагали людям на кріслах колісних щодо перевезення, супроводу і багато інших речей, які дійсно вже з того часу поетапно почали впроваджуватись в нашій громаді. Ну і ми вже зрозуміли, що війна більш прискорила цей процес не тільки в нашій громаді, але й в Україні в цілому.
Угу.
Тому ми дійсно розробили таку комплексну програму, описали весь наш досвід, який був з 2006 року, що нам вдалося досягти, і яка проблематика на сьогоднішній день є, тому що ми формували цю програму робочою групою, до якої входило понад 100 осіб. Це і виконавчі органи, це і громадські діячі, це громадські організації, і навіть мешканці, які були небайдужі до даного питання. Тому ми зробили дійсно таку комплексну програму, але сказати, на якому місці, досить важко, тому що кожна громада різна по площі, по кількості населення, по тим інфраструктурним проектам, які, на жаль, є бар'єрними, але в нас певний прогрес є, і таким прикладом явним гарним є це наш громадський транспорт. Але насправді викликів перед кожною громадою досить багато, і навіть Навряд чи можна назвати якусь європейську країну, яка повністю, чи місто якесь, яке повністю безбар'єрне.
Угу. Ну, все одно є якісь моменти, якісь нюанси, які важко навіть їм подолати, коли в них є і гроші, і немає війни в першу чергу.
Да, однозначно.
Я розумію, що зараз іде основне навантаження щодо розвитку безбар'єрності на фізичну можливість людині потрапити в якусь установу чи організацію, так? Тому що війна, тому що ми самі розуміємо, це і ампутації і так далі.
Дійсно, основним таким чинником є те, де проживає людина, і як вона може потрапити до тої чи іншої установи, чи на роботу, чи в заклад освіти, чи в охорони здоров'я. І оцей шлях від дому до певного об'єкту ми маємо забезпечувати доступністю. І ми розуміємо, що в даній сфері в нас переважає це фізична бар'єрність. Тобто це непідготовлені відповідні домівки старої забудови, яких неможливо іноді влаштувати технічні можливості по пандусам або по ліфтам. І, відповідно, це створює певний такий бар'єр для людини, щоб вийти тільки з дому. Далі ми не забуваємо про вуличну шляхову мережу, це теж виклик, і далі громадський транспорт, і далі вже той об'єкт, куди людина потрапляє. Тому це дійсно великий комплекс робіт, і фізична безбар'єрність, напевно, серед всіх видів напрямків безбар'єрності, напевно, більш затратна. Тому що, на жаль, в свій час
Не враховувалось.
ДБН не враховували, не було це в пріоритеті, і, відповідно, нам всім зараз потрібно виправляти ті помилки, які є на сьогоднішній момент. А їх багато
Ну, справедливості заради, от пам'ятаю, що років 25 тому, так я вже можу говорити такі цифри, я дуже рідко бачив людей на кріслах колісних. Дуже-дуже рідко, це були просто якісь одиниці, це були винятки, навіть я просто не бачив ніколи їх в громадському просторі.
в соціумі.
Так. Зараз добре, що вони мають таку можливість, вони виїжджають, вони виходять на вулиці, і вони разом з нами, і вони займаються, так мовити, своїми справами і можуть собі дозволити і переїхати кудись, і рухатись взагалі в цьому просторі. У мене питання до пані Галини Дяченко, голови Вінницької обласної організації Українського товариства глухих. От давайте, знаєте, спочатку от так загально, які зараз мають проблеми люди із порушеннями слуху?
Ну, проблеми завжди були у глухих людей, тому що ці люди отримують мало інформації. Мало інформації, вони мало можуть спілкуватися у різних інстанціях. Тому створена наша організація, нашій організації 92 роки, яку ми надаємо соціальну послугу перекладу жестової мови. От, тобто перекладачі жестової мови допомагають людям спілкуватися в ЖЕКах, в лікарнях, там, допустимо, в нотаріусах, в судах. От, навіть із сусідами інколи ж треба поспілкуватися, а вони ж не можуть, не всі можуть знати жестову ж мову.
Навіть якщо і проходять лікарня, допустимо, візьмемо, да, навіть якщо лікарі пройшли якісь курси навчання, то вони не використовують кожен день тих жестів, і тому вони і не запам'ятають, да, забуваються, так як ото і англійською, хто вчив, там, то і користується, то і знає.
Забувають просто.
А хто не користується нею постійно, тому і вони забуваються. Тому працюють наші перекладачі жестової мови. На даний час дуже зручно, то, що є такі сучасні технології, через які можна спілкуватися. Це телефони, камери, там, і глухі люди виходять, допустим, чи в лікарню, чи десь в якусь інстанцію, в ЖЕК. І, звичайно, дуже шкода, що вони виходять з свого ну, телефону, там, чи який має засіб спілкування. Немає у ЖЕКах, у лікарнях, в кабінеті, тому що от прийшла людина похилого віку, в неї немає сучасного телефона, вона не може поспілкуватися. Лікар не зовсім хоче використовувати свій телефон. Тому хотілося б, звісно, дуже є така безбар'єрність у глухих людей. Люди хотіли би, мали би бажання спілкуватися через по камері з перекладачем з кабінету лікаря, допустимо. Ще є такі випадки, як, наприклад, людина глуха прийшла до лікаря з своїм телефоном, а лікар кричить: ви мене тут не фотографіруєте, мене не треба фотографувати. Людина не фотографує, людина прийшла, зараз буде спілкуватися. Тобто наше ще й суспільство не зовсім це розуміє, чого це з телефоном людина прийшла. Ну, тим більше ще й військовий час не завжди можна це фотографувати.
Хоча вона і не фотографує, насправді, так.
Да, вона не фотографує, це не зовсім, да, це необхідне спілкування в них.
І просто це необхідність для того, щоб пояснити, з чим вона прийшла.
От. І завдяки, звісно, сучасним технологіям перекладачі мають можливість з робочого місця спілкуватися. Це що дає? Дивіться, наскільки це зручно, що глуха людина з дому зателефонувала нам, перекладач телефонує куди треба, ну там ЖЕК, в лікарню записатися, в аптеку запитати, які там ліки є, там і таке інше. Різні питання. Всі питання, які ми вирішуємо самостійно, глухим людям потрібно через перекладача. Хотять вони, не хотять. Є такі, що й не хотять, бо це якийсь, ну, такий особистий, я не хочу розказувати, щоб хтось там про це знав. Але глуха людина вимушена це зробити через перекладача, тому що по-іначому вони не можуть вирішити.
Це такий провідник і в світ, так.
Да, це такий супровід, як називається, супровід такий, да.
Супровід. Угу.
От. Тому наша організація вже Кажу, 92 роки вже надає цю соціальну послугу, і на майбутнє ми плануємо теж допомагати. Я хочу, користуючись такою нагодою, дякувати Раді безбар'єрності при Вінницькій міській раді, які вже і зараз пробили ми таку стіну разом з пані Ольгою, з їхньою командою, що ми є перекладачі зараз на телебачення. Вчора ми були на телеканалі «Віта», сьогодні ми у вас. Я вам дякую всім. Тому що до війни перекладач працював на Вінницькому державному телебаченні, а потім скоротили. Але глухі люди теж хочуть знати новини, щось, якісь цікаві передачі. І вони ж теж цікавляться. Так як і ми, нас теж цікавить, ми чекаємо же ж новини, що там будуть казати.
Так.
Глухі люди теж хочуть знати, що там і як там буде. Тому я ще повторюю і наголошу, дякую Раді безбар'єрності при Вінницькій міській раді. На превеликий жаль, цього немає при Вінницькій обласній військовій адміністрації. Ну там теж нас збирали десь 2 неділі тому назад, да? Ну, я думаю, що ми там теж ще проб'ємо стіну і щось будемо робити, допомагати глухим людям теж адаптуватися в сучасності.
Пані Ольго, цей крок щодо інформаційної складової, так, для людей з порушенням слуху, щоб вони більше дізнавалися інформації, це, я розумію, один з перших кроків, так, для того, щоб покращувати доступ людей з порушенням слуху до інформації, взагалі розширювати цей безбар'єрний простір.
Абсолютно вірно. Ми дійсно лише на минулому тижні ми зустрілися з представниками телерадіокомпанії нашої громади.
І вже є результат, уже бачите.
І є результат. Ми дуже тішимося такими гарними результатами. І пані Галина теж була присутня на цій зустрічі, і ми обговорювали всю проблематику, яка наявна, чи це можливо технічно, чи є фінансовий ресурс, чи інші особливості цього процесу. Ми поспілкувались, ми досить гарно поспілкувалися, адже вже на цьому тижні, тільки 7 днів пройшло, і то з вихідними, але ми вже маємо перші результати, це дійсно на телебаченні, на вашому радіо, і далі я так впевнена, що ми вибудуємо з нашими партнерами якусь хронологію, як часто будуть входити такі ефіри, щоб збільшувати цільову аудиторію і давати нашим мешканцям, які теж потребують цієї інформації, такий вільний доступ до програм, новин, можливо, розважальних програм.
Угу.
Тому дійсно я тішуся нашими результатами і впевнена, що надалі і ми із обласною адміністрацією попрацюємо, <laughs> тому що ми теж входимо до Ради безбар'єрності. І спільно напрацюємо якісь такі важливі речі, покажемо, що це можливо, що в нас це вийшло, і будемо залучати і закликати відповідно і розповсюджувати цю практику і на інші громади України, тому що ми досить тісно співпрацюємо з уповноваженою президента України з безбар'єрності Тетяною Ломакіною.
І такі всі речі підхоплюються в соціальних мережах і дають можливість іншим громадам дізнатися про такий досвід і впроваджувати такі технології у них. Тому я думаю, що це гарний старт, і ми з часом побачимо ці результати, наскільки зворотній зв'язок би хотілося почути, да, наскільки люди з порушенням слуху відгукнулись, наскільки їм зайшла така ідея.
Зайшла, так.
Да.
Ну, приємно бути залученим теж до цього процесу, до цього починання. І нагадую, що перекладачка жестової мови у нас сьогодні Марина Нікітіна. Завдяки їй люди з порушенням слуху можуть дізнатись про все, що ми тут говоримо. І, зрештою, про них і для них. Теж. І хотів би Марини запитати, звісно, але не буду запитувати, тому що вона працює навіть більше, ніж ми. Запитаю вас, пані Галино, скільки зараз людей перебуває от на вашому обліку з порушеннями слуху?
По місту біля 600 осіб. Ну, плюс-мінус 20-50, тому що приїжджають і виїжджають, тому що зараз під час війни дуже багато молоді, особливо дуже багато виїхало.
Угу.
От. Навіть як що раніше ми проводили в нашій організації якісь заходи там молодіжні, да, допустим, щоб для них теж, вони ж не можуть піти, допустим, чи в театр, там, чи в якийсь ресторан на якусь розважальну програму, там. Вони тільки в нас, в нашій організації можуть. Тому зараз навіть немає з ким проводити заходи, тому що вони всі за кордоном. Зараз завод холодильників запрошує їх на роботу, особливо хочуть молодь, а в нас навіть немає людей, які би пішли працювати, тому що немає. В основному пенсіонери. Але пенсіонери теж дуже цікавляться новинами, тому вони приходять до нас щочетверга. Дівчата були з Ради безбар'єрності, вони бачили, це приходить чоловік 35-40, приходять до нас, щоб почути хоч що-небудь. Але ще раз хочу дякувати Раді безбар'єрності і вам, що почали. І так, що за такий швидкий, короткий час, 7 днів, а ми вже там і на телебаченні, і на радіо є. Я вам дуже дякую.
Скільки перекладачів жестової мови зараз є?
3.
Троє.
Троє, да, троє.
Угу. І ви теж туди входите?
Ні, я не входжу, я в четвірку вже входжу.
<laughs> Ну, можна казати, чотири.
<laughs> Так. Я теж знаю жестову мову. В основному перекладачі жестової мови з сім'ї глухих, да.
Сімей. Угу.
І вони знають жестову мову, потім ще вивчають вже досконало. І так працюють.
Цього достатньо, цієї кількості?
Ні, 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 це недостатньо. Це дуже мало. Це дуже мало, тому що ну, колись можна питання вирішити по камері, поспілкуватися, а колись треба вести людину за руку кудись там, допустим, особливо якщо лікарня візьмемо хірургічне втручання, то треба ж людині все в деталях розказати, в деталях все треба розказати, а не просто так сказати, буде там щось, От.
Угу. Угу.
Тому перекладачів дуже мало. На превеликий жаль, не дуже хочеться працювати ну, перекладачом. Хоча в жестовій мові є свої плюси, є дуже багато. От я, наприклад, дуже пишаюся, що я знаю жести, я можу спілкуватися, я можу допомогти глухій людині. Я можу допомогти їй поспілкуватися, навіть якщо вона там через дорогу стоїть, в трамваї сидить, але я ще можу їй щось розказати. А чуючі люди не будуть же ж кричати один до одного там десь на зупинці чи на дорозі. Там. От. Я пишаюся, і мої перекладачі теж пишаються тим, що ми допомагаємо, ми протягуємо руку глухим людям, допомагаємо в цьому. Не кожна людина, це не англійська мова, це не польська, а це жестова мова. Вона дуже гарна.
Вона дуже цікава. Я думаю, що ми якось окремо з вами сядемо і поговоримо про це, тому що...
А я думаю, що ми зробимо такий невеличкий ролик, пару глухих людей візьмемо, і вони подякують жестовою мовою за наш такий крок, який ми це сьогодні робимо, ну, почали. А Марина нам переведе на озвучить.
Дякую, пані Ольго. Скажіть, будь ласка, людина, яка має порушення слуху, коли вона звертається, наприклад, до органів місцевого самоврядування, до прозорих офісів, яку вона може там отримати допомогу, принаймні її можуть зрозуміти, з чим вона прийшла.
Дійсно, на сьогоднішній момент всі наші ЦНАПи, то прозорі офіси, мають таку послугу і сервіс, як УТОГ, да, і, відповідно, вони мають можливість при зверненні до адміністратору через даний додаток звернутися до перекладача на жестову мову і отримати ту чи іншу допомогу в роз'ясненні, по якому питанню звернулися, які документи, можливо, потрібно, і подальший, відповідно, супровід. Це дуже зручно, і разом з тим хочу зазначити, що декілька працівників виконавчих органів пройшли відповідне навчання жестової мови і теж в своїх профільних напрямках можуть допомагати таким людям.
А практикують вони?
Практикують. Ну, можливо, не так багато, але все-таки звернення є, така потреба, запит є, тому і от, відповідно, ці наші фахівці навчились жестової мови, і вони використовують її в професійній своїй діяльності.
Угу. Ну, на жаль, <laughs> час нашого ефіру завершується. Є ще багато питань, звісно, є ще багато про що говорити, але у нас буде ще така можливість і буде ще така нагода, ми обов'язково будемо продовжувати цю практику. І нагадую, що сьогодні говорили про розвиток безбар'єрного простору, про ініціативи, про те, як ці ініціативи дуже швидко втілюються, як вже можна і бачити їхній результат. Були у нас сьогодні в ефірі Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради, Галина Дяченко, голова Вінницької обласної організації Українського товариства глухих, і Марина Нікітіна, перекладачка жестової мови, яка все, що ми говорили, перекладала і і доносила до споживачів інформації, яких стало вже у нас на 600 людей більше точно. Дякую вам всім, дякую за вашу ініціативу, за вашу роботу. І нагадую, що проект «Інсайт» вже завершується. Зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.